Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Це свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас News. Let's start! Кривбас після паузи зіграє в У П Л з Лівим берегом. ю дев'ятнадцять – хокейна нічия з чемпіоном України. Ж Ф К Кривбас дочекався повернення збірниць. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив, а також конкурс очікують на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про нашу юнацьку команду. Кривбас ю дев'ятнадцять заповнив паузу в чемпіонаті через матчі збірних мегарезультативним спарингом з діючим чемпіоном України серед аматорів Агротехом, з яким незвичним для футболу рахунку закінчився поєдинок. Про це та не тільки у відеосюжеті Юлії Полякової.
Поліна, привіт! Після останнього матчу з Шахтарем Кривбас ю дев'ятнадцять налаштований на позитивний результат. Але спочатку команда Олексія Прилепова здійснила крутий камбек у спарингу проти Агротеху, відігравшись з рахунку нуль чотири. В підсумку неймовірна нічия п'ять п'ять. Тепер червоно-білі готуються до виїзного поєдинку шостого туру чемпіонату України проти однолітків лівого берега ю дев'ятнадцять. Цікаво, що у складі Агротеху проти Кривбасу грав тренер з фізичної підготовки нашої команди Павло Бовтуненко, який продовжує поміж усім іншим кар'єру футболіста.
Насправді дуже важко грати проти своїх хлопців, тому що, знаєте, для них це подвійна мотивація перемогти тренера. Для себе, за себе скажу, що дуже важко, тому що не можеш десь е, жорсткіше зіграти з хлопцями, тому що жалієш їх. А так, в цілому гра сподобалася. Даже команда суперника «Агротех» відмічала те, що хлопці намагаються грати в футбол, намагаються грати низом. Тому що, ну, насамперед, я ж говорю, хлопці показали характер, зіграли п'ять п'ять, я думаю, дуже-дуже задоволений ними.
На чому тренери Кривбасу ю дев'ятнадцять акцентують увагу в підготовці до лівого берега?
В нас підготовка залишається такою ж самою, як і на всі інші ігри. Ми намагаємося грати на перемогу, грати свій футбол, нав'язувати супернику нашу гру. Стараємося виховувати хлопців якісну гру в футбол.
Ну що ж, тепер очікуємо на гру. Зазначимо, що суперники – сусіди по таблиці. Обидві команди мають після п'ятого туру шість очок. Кривбас ю дев'ятнадцять відправляється до Києва за день до гри. Тож тримаємо кулаки за наших хлопців. Поліно?
Дякую, Юлю. А ми продовжимо. Кривбас ю дев'ятнадцять чекає на приїзд двох талановитих нігерійських футболістів. Чинеду Самсон Ічоку та Узома Принцевіл Чіджоке тепер представники червоно-білої родини як мінімум до кінця поточного сезону. Молоді футболісти дозаявлені за Кривбас ю дев'ятнадцять і будуть виступати за нашу молодь на правах оренди. До новин Діфлу. Нарешті стартував новий сезон.
В першому турі маємо крутий результат від наших вихованців. Сім перемог та всього одна нічия. двадцять п'ять голів забито. Молодці! Кривбас Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять, Ю сімнадцять, а також усі команди У Ф К Кривбас здобули до скарбнички по три бали та готуються до матчів другого туру. Втратив очки тільки Кривбас Ю чотирнадцять, який в гостях розійшовся миром з дніпровським Інтером Ю чотирнадцять нуль нуль. Головними героями вікенду стали Данила Оболенцев, Кривбас Ю шістнадцять та Єгор Сотніков у Ф К Кривбас Ю сімнадцять, в активі яких по хет-трику.
Очікували, що команда «Інтер» буде грати від оборони, простий футбол, розрушати, на контратаках грати проти нас. Тому построїли тактику більш позиційної. Футбол у нас був, більше розширяли фланги. Хлопців вітаю з перемогою, все в них вдалося. Добрі провели атаки через наші фланги, те, що просили, хлопці все зробили.
Одразу шість команд Ф К Кривбас нагороджені за підсумками чемпіонату Кривого Рогу минулого сезону. дві тисячі одинадцятий рік здобув перемогу в турнірі, а це золоті медалі. Ще п'ять наших команд зі срібними та бронзовими нагородами. Вітаємо футболістів та тренерів нашої академії з високими результатами. Так тримати!
Дуже задоволений хлопцями, що вони у нас друга група грала і третя, вони не основна група, друга, зайняли друге місце. Трішечки заважали і тривоги грати, і був на протяжності чемпіонат е, довгим, і плюс е, дуже багато хлопців спіткало травм. Так складалося. Але ми, незважаючи на ці складнощі, пройшли чемпіонат добре, були поразки і перемоги. Побажання хлопцям далі працювати, працювати, тому що з ними розстаємося на мажорному епізоді, і далі ми працюємо окремо, вони працюють з іншим тренером. Їм тільки найкращих висот досягати успіху, щоб в них все завжди було в спорті як найкраще і без травм.
Сьогоднішнє нагородження було дуже класне, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, що ми зайняли перше місце.
Жіночий Кривбас дочекався повернення збірниць та готується до виїзного матчу п'ятого туру Вищої ліги проти Шахтаря. Зазначимо, усі дев'ять гравчин червоно-білих отримали ігрову практику та зіграли за збірні України Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять на зборах в Тернополі. Підсумок двох спарингів між дівочою та молодіжною збірними нашої країни три два та два один за командою Анастасії Жигадло, Вікторії Калінчук і Анастасії Стахнюк. Авраменко виводила своїх партнерок на поле з капітанською пов'язкою, то у другому контрольному матчі відзначилась дебютним голом. Також забити за національну збірну вдалося нашій Мілені Іванченко.
Емоції, звісно, зашкалювали, бо це мій перший м'яч за вісімнадцять і була дуже рада. Сама не очікувала, що заб'ю, але дуже рада цьому. Дівчата підтримали.
Матч жіночого Кривбасу з Шахтарем відбудеться у середу, вісімнадцятого вересня. І це буде гарною нагодою для наших дівчат заробити перші залікові бали в сезоні. Посилання на трансляцію гри в описі до цього відео. Дівоча команда Кривбасу Ю п'ятнадцять на фінішній прямій підготовки до нового сезону Дівочої ліги України. Старший тренер команди Денис Мацебура продовжив переглядати новачкинь. А нещодавно криворіжанки провели черговий спаринг. Гра проти хлопців з ДЮСШ один Кривбас вісімдесят чотири Ю п'ятнадцять завершилась перемогою червоно-білих три два. Голи у ворота хлопців забивали Вероніка Непошиваленко, Софія Зуєва та Вероніка Одот. Молодчинки. Ну і наостанок свіжа інформація з будинку футболу, де відбулося жеребкування однієї четвертого фіналу Кубка України. На цій стадії наші дівчата зустрінуться з Ж Ф К «Колос». Це буде цікаве протистояння, як і завжди це буває в кубкових матчах. Напишіть в коментарях, кого ви вважаєте фаворитом. А тепер до головної команди нашого клубу. Після виступів у збірних до розташування команди Юрія Вернидуба повертаються Іван Дібанго, Джихад Бізімана і Даніель Соса. І це класне підсилення для червоно-білих напередодні важливої зустрічі. Як Кривбас готується до поєдинку з дебютантом У П Л в сюжеті Романа Васильковського. Романе, тобі слово.
Поліна, вітаю! Нарешті повертається У П Л, а для нас це поєдинок Кривбасу в Києві проти Лівого берега. Суперник цьогоріч дебютує в еліті українського футболу, і його останні результати вражають. Тож гра обіцяє бути дуже цікавою та бойовою. Але як би там не було, криворізький клуб – фаворит протистояння та налаштований рішуче. Цікаво, що у складі суперника виступають одразу троє екс-футболістів Кривбасу. Це Євген Банада, Дмитро Семенов і Клім Приходько. Останній у своєму дебютному поєдинку за новий клуб в минулому турі відзначився переможним голом у Рівному. У Кривбасу ж перед важливим протистоянням є зміни у складі. Рішенням керівництва і тренерського штабу переведено на індивідуальний графік тренувань захисника Тимура Стецькова. Більше детально про це в інтерв'ю раніше розповідав генеральний директор футбольного клубу «Кривбас» Володимир Баєнко в інтерв'ю інтернет-виданню «Трибуна». Прокоментував цю тему також радник президента клубу Геннадій Приходько в інтерв'ю перед цією грою, яке ви можете знайти на офіційному сайті футбольного клубу «Кривбас». Посилання отут. Також хочемо нагадати усім вболівальникам Кривбасу, що триває продаж квитків на наступний домашній поєдинок червоно-білих в У П Л проти Ворскли. Поспішайте придбати квиток та прийти на стадіон, адже наша команда дуже потребує вашої підтримки. Посилання на квитки в описі до цього відео.
А тепер підбиваємо підсумки конкурсу минулого випуску. Ми просили вас назвати перший міжнародний матч Кривбасу та його рахунок після відродження клубу. Всі молодці, багато вірних відповідей. Але за умовами конкурсу може бути двоє переможців, яких ми й обрали за допомогою рандомайзера. Це користувачі Віталій Цапчук і Тетяна Міськова. Вітаємо! Ви виграли круті призи від фаншопу еф ка «Кривбас».
А ось і нове питання, і новий конкурс. Назвіть найкращого бомбардира Кривбасу в чемпіонаті України сезону дві тисячі шість дві тисячі сім та кількість його голів. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який вкотре спілкувався з криворіжцями та криворіжанками про футбол.
Друзі, всім привіт! Сьогодні не задаємо... Друзі, всім привіт! Сьогодні не задаємо ніяких каверзних питань, просто перевіряємо влучність і майстерність мешканців нашого міста. Поїхали! Потрібно просто влучити ворота. Ускладнення з пакетом. Хоп! Непогано. Тепер подруга хай спробує. А ну! Є! І радість! Фірмову радість! Уху! <laughs> Дякуємо вам. Непогано, дякуємо. Давай ще разок. Оп! Є! І радість!
Like a boss. Oh yes, I keep the
Подивіться, це ніби фланговий півзахисник набирає, я в центрі даю гольову передачу. І майже гол. <laughs> Є! Супер! Здорово! І ворота. А, майже. Дякую вам, гарного дня. Мені подобається, як люди повертаються за м'ячем, щоб ударити, а не так, що можна питання? Ні-ні-ні, я запізнююсь. Хорош! Гол! Давай емоцію радості, святкування. Як ти святкуєш голи? Ура! А, майже. О! Майже. А ну ще одна спроба. А! Є! <laughs> Дякую вам, гарного дня. А, головне, щоб рибка клювала, правильно? Дякуємо вам. Давай ще. <laughs> Давай по, одно, по одній спробі даю вам. Хоп. Є! Молодець! О, красунчик! Дякуємо вам, молодці. Тиш. Ух, які сильні. Вау! Це була пушка. Складність цього ролика. Надо за м'ячом постійно бігати. Є! Гол! Красунчик!
Є! Дякую. Ну, це майстерність. А ось перемога, ось оплески для переможця. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк, а також напишіть в коментарях, чи змогли б ви влучити в наші ворота. До зустрічі на вулицях Кривого Рогу.
Ось таким вийшов наш новий випуск Kryvbas News. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Також обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.